Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монетки виготовлялись з латуні, мають мілкий гурт, приривчасто рифлений. Ось так він виглядає. На аверсі монет зображено тризуб, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, зверху напис Україна. На реверсі монет по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках зібрані у такі грони. Монетки виготовлялись з латуні. Якщо попадає монетка, виготовлена не з латуні, тобто латунні монетки, ось такі як верхній ряд, ціна на монету перевищує сто доларів на сьогоднішній день. Є також різні браки-повороти, є браки на аверсі монет, ось так бачимо, різні. Ціни на браки розпочинаються від п'яти доларів за одну монетку. Якщо вам попадуть монетки з більш таким грубшим кантом, як звичайні монети, ціна на монетку розпочинається від двадцяти до двадцяти п'яти доларів. Є, друзі, отакі фальшаки попадають. Монетки, вони як виглядають як покоцані, но виготовлені вони всі з різних сплавів, розпочинаючи від мідних. Це київські такі шутники робили фальшиві гроші. Ціна на монетку договірна на сьогоднішній день. Монети, які виготовлені з алюмінієвої бронзи та з бронзи, ціни від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за один екземпляр монетки. Також є, друзі, такі браки, як аверс, аверс та реверс, реверс. Це монетка з обох сторін однакова. Якщо аверс, аверс, то буде монетка з обох сторін з тризубами. Якщо реверс, реверс, то по п'ятдесят копійок. Ціна на нього договірна. І поворот у сто вісімдесят градусів також монетки мають договірну ціну.
В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, залишайте свої реквізити в коментарях. В кого є цікаві монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.